Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати з вами характеристики акційного важкого танку 10 рівня СРСР об'єкта 452К. Вчора вечором на донатній версії WOT Експреса з'явився злив про конструкторське бюро WOT 2024, де було указано, що ця машинка вже практично гарантовано буде нагородою в цій події. Це дуже добре, забігаючи наперед. Давайте зараз подивимося на цю новину, потім подивимося на цю машинку, розберемо характеристики і так далі. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу розібрати з вами, це безпосередньо саму новину, друзі. От так вона виглядає. Вот об'єкт 452К, конструкторське бюро 2024 витік. Оновлення та сам танк з номерним 3D-стилем. Згідно з нашою інформацією, конструкторське бюро все ще знаходиться в календарі розробників для запуску найближчим часом. Тут все залишається незмінним. Тобто з цієї новини ми розуміємо, що нагородою за конструкторське бюро буде об'єкт 452К. Це хороша машинка, зараз ми подивимося на плюси і на мінуси. Плюс до того ми розуміємо, що буде 3D-стиль номерний, як завжди. Це також плюс. І ми розуміємо, що ця активність планується найближчим часом. Тобто впродовж тижня-двох, я думаю, точно в цьому місяці 100% буде конструкторське бюро. Давайте тепер подивимося на нашу машинку. Спочатку роздивимося просто зовнішній вигляд. От дивіться, як він у нас виглядає. Доволі красива машинка. Ну от серйозно, виглядає класно. От дивіться, як збоку. Башта, які скоси, є лючок, друзі, який буде пробиватися, навіть, можна сказати, два. Ну оцей буде важко пробити, а оцей дальній буде трішки простіше. Хоча під якими кутами використовувати башту. Якщо вона буде, наприклад, від кутів танкувати на ній, то його практично буде нереально вицілити. Але це все подивимося потім. От так він виглядає. Хороша машинка, масивна така. Це важкий танк штурмовий, друзі. По типу як прориву там і так далі, і так далі. Це дуже круто. І так, тепер давайте подивимося характеристики даної машини. Перше, бронювання по стандарту, відкриваємо живучість. До речі, міцність у нас 2400 хп. Це стандартний показник, не підвищений, можна сказати, навіть занижений трішечки. Але у нас бронювання доволі хороше. Дивимося, бронювання корпуса 210, 150. І бронювання башти 130, 130, 60. Але дивіться, які кути. Дивимося, що по факту у нас по приведеній броні. От так приблизно, якщо дивитися на машинку. Значить, 256 мм під прямими кутами у нас НЛД. Дивимося, якщо от під такими кутами, як ми будемо танкувати, наприклад, 290 вже, бачите? Тут, звісно, ця плашка відкривається 214.
Дивимося ВЛД. 249, 250, кути великі. Кути дійсно великі, друзі. Буде дуже часто, наприклад, якщо будуть підкалібри, вони будуть відрикошечувати дуже часто. Тобто ви самі розумієте, що броня є, так, її будуть пробивати періодично, але періодично вона буде стримувати удари. Тепер дивимося по башті. 300 мм, 302. Це якщо під такими кутами. Якщо ми, наприклад, від рельєфу танкуємо, дивіться, вже практично 400. Ну, ви самі розумієте, кути тут є, зараз ми подивимося. Мінімально комфортні. Лючок є. 130 мм, 73 мм, 135. Ну, тобто тут не один лючок, бачите, маленький, і оцей ще вищий. От вище його пробити буде найпростіше, але якщо від рельєфу танкувати, то його не так просто буде вицілити. Далі дивимося, от борти, бронювання борту ніби й непогане, бачите, не пробив, там 250, 277. Але оця плашечка відкривається, бачите, вона пробиватиметься, звісно. Коротше, періодично, звісно, вас будуть пробивати. Ну, у нас немає такої техніки, яку не будуть пробивати. Але броня є. Так, тепер давайте переходимо до вогневої потужності, друзі. У нас 130-мм гармата, друзі. Середня шкода за постріл 560 одиниць на стандартних бронебійних і голдових кумулятивних снарядах. Стандартна ББшка пробиває нас 260 одиниць. Це стандартний показник, непоганий, нормальний, тому що це ББшка. До речі, втрачає вона бронепробиття на відстані до 240 мм і 1000 метрів на секунду вона летить. Коштує вона 1250 срібла, друзі. Це для інформації. По кумулятиву ситуація трішечки краща, звісно. Ну, тому що він пробиває 320, хоча це не дуже багато, друзі. Хотілося б, звісно, 340 для того, щоб прошивати практично все. Але тут 320 і кумулятоз. Але плюс у кумулятива, що він не втрачає бронепробиття на відстані, друзі. У нього на 500 метрах так само 320 залишається, швидкість польоту на 50 метрів менша, 950 метрів на секунду, і коштують вони 5200 срібла. От такі от справи. По осколково-фугасних пробивають вони 65, 700 середня шкода підвищена, друзі, летять 950 метрів на секунду, так само, як і кумулятиви. От це ми розібрали. До речі, у нашої машинки доволі хороша стабілізація для важкого танка. Тому що, дивіться, стабілізація при русі 0,18, стабілізація при повороті шасі 0,18 і стабілізація при повороті башти 0,08. Тобто непоганий показник. До речі, середня шкода на хвилину у нас 2503.
Тобто більш-менш нормальна, можна сказати, тому що це серйозно. Для важкого танка це непогано, в нього є броня, всі справи. Дивіться, заряджання гармати при альфі 560 в стоці 1342. Звісно, це все розкачається, я думаю, можна буде десь до 3000 розкачати. Гарматний досилач і всі справи, там допайок поставить, нормальний екіпаж, десь підніметься 2900, десь отак буде, плюс-мінус. Це вже хороший ДПМ, друзі. Ну, реально нормальна машинка. Розкид на 100 метрів 0,36. Розумію, багатовато, але це все розкачається, буде десь приблизно 0,34, 0,33. Час зведення 2,4. При тому, що в нас стабілізація нормальна, як для важкого танка, і це ще апнеться, десь 2,2 буде приблизно, також непогано. Кути вертикального наведення мінімально комфортні, мінус 7 плюс 20, друзі. Мінус 7 це нормально, вже початковий комфортний рівень. Звісно, не мінус 10, це взагалі була імба, мінус 7, але тим не менш це непогано. Плюс 20 це стандарт, задирається непогано. Швидкість горизонтального пересування прицілу 26,07, тобто повільно, друзі. Це реально важкий танк. По заряджанню, по всьому ми вже розібралися. І ви скажете, блін, така класна машинка, броня є, живучість нормальна, вогнева міць хороша, а що ж тут не так? Все інше, друзі. Дивимося. Потужність двигуна у нас 750 кінських сил, при тому, що питома потужність складає у нас 1364. Тобто дуже маленька, друзі, дуже маленька, при тому, що максимальна швидкість вперед 35, назад 15. Тобто ми розуміємо, що перше, що треба використовувати на цьому танку, це турбонагнітач. Я б порадив турбонагнітач використовувати на цій машинці. Швидкість повороту шасі 31,29. Ну це як для важкого танку більш-менш нормально, башта дуже повільно повертається, друзі, але вона броньована. І кути мінус 7 це вже дуже класно, тому що можна буде відтанковувати від рельєфу. Гарматний досилач, само собою, будемо ставити, використовувати, це потрібно. І, наприклад, що можна ще на третій слот, загартування. Як для важкого танку це хороший варіант. Скритість 1796, до речі, вона підвищена як для важкого танку, це скоріше як для СТ-шки, для якоїсь, друзі. Навіть в СТ-шок у багатьох немає такої скритості. І по спостереженню 390 метрів, як для 10 рівня, для важкого танку це хороший огляд, друзі. От така у нас є машиночка. Коротше кажучи, я в попередніх конструкторських бюро ніколи не приймав участі, а в цьому я буду приймати однозначно. Звісно, буде ще відео, коли буде вже вихід конструкторського бюро, тому що я весь вільний досвід не хочу зливати, хоча в мене вже більше мільйону є. Але я планую його компенсувати іншими ресурсами. Але це вже буде тема іншого відео. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. До побачення, до наступних відео. Па-па.